Інформаційні підсумки вівторка, 23 травня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Згадали поіменно. У День героїв на Алеї Слави помолилися за полеглих захисників. Пташки для ЗСУ. Менш ніж за 2 тижні хмельничани зібрали гроші на 100 дронів «Камікадзе». Замість військової форми – спортивна. У місті відбувся футбольний турнір серед військовослужбовців. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм підполковником Сергієм Гулевським. Він став на захист нашої країни ще у 2014 році. У вересні 2022-го на посаді командира взводу визволяв із побратимами Харківщину. Загинув 19 травня під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Сергію Гулевському назавжди 44. Героя поховали на Алеї Слави у Раковому.
З Сергієм ми в 95-му році поступили в Харків інститут льотчиків, учились на одному етажі, в одній казармі. По закінченню Харківського інституту льотчика ми по розподіленню попали в Болград, в аеромобільну дивізію. У нього не було ні брата, ні сестри, він був для мене як брат. У 2014 році, коли почалось, ми в перші дні попали з ним також в воєнкомат. І перший рік ми знаходились в воєнкоматі. Після цього наші шляхи розійшлися, він пішов на місяць раніше, я в другому направленні, він в одному. Так ми після того вже рідше бачилися. Отак. І така звістка прийшла, прийшлось бросити службу, приїхати.
Він служив разом в батальйоні зі своєю дружиною Гулєвською Лідією. Вона була бойовим медиком. І практично по інформації, яка до нас дійшла, що він помер в неї на руках. От, осколок в серці.
Ми робили в місті на Зміївській ТЕС. Він нам був майстром. Потім він пішов в АТО, воював. Сама краща людина, яку я знаю. Не віриться, звісно, що його вже немає з нами. Наші такі герої, ангели поповняють небо.
Дуже хороша людина була. Він був нам багатьом тут як батько, як командир. Які він ставив задачі, всі наші хлопці були за те, щоб дословно виконувати його накази. Всі наші хлопці і верталися За счет його правильних, правильних рішень. Такі командири мають бути, такі люди мають жити.
Сергія знав, він є чоловіком Гулевської Лідії, яка є жителькою нашої громади. Ми цю сім'ю знали і поважали Сергія, поважаємо Ліду, тому що вони військові, вони наші герої. І, на жаль, така звістка важка, страшна, неприємна, що Сергія вже немає з нами.
У День героїв молилися за усіх полеглих в російсько-українській війні. Панахида відбулася на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. З 2014-го на ній поховані 182 захисники. Рідні і близькі героїв, а також громадськість міста молилися за душі спочилих воїнів, а також за тих, хто нині боронить Україну від ворога. Службу відправили священники Духовної ради міста разом з капеланами. Ірина Аріон продовжить.
Поруч із могилою героя Василя Ільєва на Алеї Слави у Хмельницькому весільне гільце. Він не встиг одружитися з коханою. На горі майоріє прапор бригади, в якій з перших днів боронив Україну, і поліг в бою під Бахмутом.
Донька попала в лікарню після похорону. Провідала доньку, приїхала до синочка. Моєму синочкові було 24 рочки. Він все запевняв, що мама, ще чуть-чуть зачекай, я скоро повернуся, буде все добре. 3 травня нам сповістили, що син загинув. Але до цієї пори не можемо повірити в цю втрату.
У День героїв із квітами прийшла на могилу чоловіка дружина полковника Анатолія Назаренка. Герой загинув більше року тому, 28 березня 2022-го, під Ізюмом. Каже, біль не вщухає.
Дуже важко. Але тримаємося, як можемо. Діти, онуки. Намагаємося тримати, тому що розуміємо, що їм продовжувати те, що було розпочато ним. Так що хочемо, щоб був мир, щоб всі жили, щоб всі були щасливі, щоб війна завершилась.
На Алеї Слави в мікрорайоні Ракове знайшли останній спочинок 182 герої. Під час панахиди усіх згадали поіменно.
З 2014 року, з моменту, коли розпочалася наша Алея Слави, Тут, а також на інших кладовищах, Давидківцях, Копистині, в Шаровечці, в мікрорайоні Гречани, в Черепівці ми провели в останню путь вже понад 200 наших земляків. Понад 200 наших родин втратили найрідніше. Вічна пам'ять і вічна слава кожному з них.
Службу відправили священники Духовної ради міста разом з капеланами.
Батьків, братів, синів наших, тих, що впали в боях, загинули в тюрмах чи в полоні, прийми їх невимовну криваву жертву, дозволь, щоб ця їхня жертва не була даремною.
Рідні і близькі героїв, а також громадськість міста молилися й за воїнів, котрі боронять Україну від ворога на передовій.
За всі батальйони, які зараз на Херсонщині, на Сумщині, в центрі боронять нашу землю. За всіх, хто прийшов з нашої землі і зараз там стоїть на нулі. Хай молитва наша полине до дух Божий і хай збереже їх, щоби жоден із них не ліг ось тут спочивати, але дочекався перемоги разом із нами.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Тож сьогодні Україна відзначає День героїв. Це державне свято на честь борців за волю і незалежність минулих століть і сучасності. У Хмельницькому цей день розпочався із покладання квітів до пам'ятників усім героям. Це Симон Петлюра, Роман Шухевич, В'ячеслав Чорновіл, Кость Міцевич, Євген Коновалець. Представники міської та обласної влади, нацгвардійці, поліцейські, лікарі і педагоги прийшли віддати шану героям Небесної Сотні і героям російсько-української війни.
Для українців, мені здається, з 2014 року змінилося поняття, що таке і хто такий герой. Насправді, сьогодні усі хмельничани, всі українці мають унікальну можливість не просто вшановувати героїв, які полягли за нашу волю, за нашу незалежність, за нашу державу, а мають можливість героям, які зараз боронять нас, живим героям, допомагати і наближати перемогу. Це насправді унікальний час, коли герої серед нас, герої сьогодні і в місті, і більшість героїв зараз на передовій, які зі зброєю в руках захищають Україну, то ми маємо унікальний шанс допомагати їм, допомагати героям не просто кладучи квіти до пам'ятників, а допомагати героїв Героям, збираючи донати їм, збираючи на дрони, збираючи на різну допомогу, на тепловізори і на інші речі, які сьогодні допомагають нищити ворога. Кожен сьогодні може стати тим героєм, сьогодні кожен може докласти максимальне зусиль, аби бути героєм України, бути героєм для України.
Відзнаки «Воля і мужність» отримали сьогодні 53 мешканці громади, які на фронті та в тилу виборюють перемогу України. А трьом військовослужбовцям вручили сертифікати на ключі від квартир. Ірина Муляр розповість подробиці.
Хмельничанин Леонід Палічук вранці 25 лютого пішов до військкомату, аби стати на захист України. До цього чоловік 25 років керував власною фірмою.
Прийшлось закрити фірму і піти воювати, захищати батьківщину. Я забирав доньку з Києва 24 числа. Бачив танки, бачив БМП. Я побачив, мені більше нічого не треба було. Ми налаштовані на перемогу і тільки на перемогу.
До Дня героїв чоловік отримав відзнаку міського голови «Воля і мужність». Нагородили і військовослужбовця Сергія. Він відправився захищати Україну у березні, також добровольцем.
Був за границею, приїхав по зову, не знаю, душі. Люди, які до останнього можуть йти, не зважаючи ні на що. Тобто раді Родини люди такі чудеса творять, що до цього я не думав ніколи, що люди на таке способні.
Чоловік хмельничанки Ірини Олександр з перших днів повномасштабної війни служив у теробороні. Нині захищає Україну на передовій. Сьогодні жінка отримала відзнаку свого чоловіка.
Не було ніяких варіантів зразу йти захищати. Тут навіть не було ніяких розмов. Він завжди був патріотом своєї країни, він військовий, в минулому вся його родина військова. Він зразу пішов з друзями захищати.
Відзнаку отримали і хмельницькі надзвичайники, які, ризикуючи життям, ліквідовують наслідки ворожих обстрілів.
Це розбирання конструкцій, гасіння пожеж, рятування людей, розбирання завалів, дивлячись той ситуації, якого лиха наробила та чи інша ракета, чи той обстріл окупантів. Є різні ситуації, в яких потрібно швидко орієнтуватися. Якнайшвидші дії, розумні, раціональні, які забезпечують і можуть рятувати чиє життя.
Відзнаки «Воля і мужність» вручають захисникам з 2017 року. Сьогодні нагородили 53.
Це для тих людей, які розуміють суть волі і те, що воля робить людину людиною. Це для мужніх людей. До нагород обов'язково передбачається цінний подарунок. Ми вважаємо, що нації мають формуватися обов'язково на героїці, зі вшануванням героїв, однозначно вшанування пам'яті загиблих героїв, подяки і вшанування героїв живих, ті, які далі захищають, боронять Україну і знищують ворога.
Також до Дня героїв троє військовослужбовців отримали сертифікати та ключі від квартир. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Гроші на сотню дронів «Камікадзе» вже вдалося зібрати волонтерам Поділля. Масштабний збір вони оголосили 11 травня. Мета – забезпечити бійців на фронті тисячею безпілотників. Детальніше Олександра Семенюк.
Завдяки донатам хмельничан волонтерам Поділля вдалося зібрати кошти вже на 100 дронів «Камікадзе». Це десята частина від запланованої кількості. Загальнонародний збір на 1000 безпілотників оголосили 11 травня.
Ми разом з військовими нам вдалося випрацювати ту одну таку модель, яка має, використовуючи мінімальні затрати ресурсні у виготовленні і в придбанні, аби вона була максимально ефективна. Військові безпосередньо своїми інженерами розробили відповідні боєприпаси, які вже успішно застосовуються на передовій в славнозвісному місті Бахмут. Вони працюють вже і мають успішне бойове застосування, що дуже важливо. Ті невелика кількість, які нам вдалося разом реалізувати, але ми розуміємо, що ця ситуація не змінить якусь лінію фронту тощо, це має бути масовість, того ми і вирішили, що потрібно оголосити збір саме хоча б на 1000 дронів камікадзе.
Ці дрони «Камікадзе» сконструйовані інженерами та військовими, і вони вже працюють на фронті. Їх постійно удосконалюють. Необхідні закупівлі роблять саме волонтери.
Ми не вимірюємо збір в гривнях, ми вимірюємо в кількості дронів. Адже перший аспект, китайці, розуміючи те, що є великий попит на ці речі, вони почали піднімати ціни на різні комплектуючі. Ми це також розуміємо і стараємося ті речі, які ми можемо виробляти в Україні, робити тут, щоб не закуповувати їх там. Можливо, умови фронту будуть диктувати інші умови, а саме, припустимо, підсилити дальність польоту його, припустимо, підсилити камеру, якість камери, якість зображення. І це також може коригувати і змінювати ціну того чи іншого дрона. Тому ми не говоримо в цінах, ми говоримо конкретно в кількості дронів, які будуть знищувати російських окупантів.
За словами Віталія Підгайчука, дрони DJI Mavic та «Камікадзе» тільки доповнюють один одного. Першими військові виконують розвідку, а ось другими наносять удар.
Пілот, який керував Мавіком, не може одразу перейти на керування FPV-дроном. Це потрібно пройти певні навчання в першу чергу в симуляторах, а потім вже пробувати реальними дронами, адже там постійний контроль, там VR-окуляри.
Акція безстрокова. Реквізити, куди можна перерахувати гроші на дрони, є на сторінках волонтерів Поділля у соцмережах. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Виставку авторської ляльки «Князівни та княгині» відкрили у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Вона присвячена дружинам та донькам князів Київської Русі та представницям княжих родів Гольшанських та Острозьких. Ініціювали проєкт представниці української діаспори в Норвегії та Німеччині. Працюватиме виставка протягом місяця.
Моя робота, вона там, це Гальшка Острозька. Ну, я хотіла, щоб це було зв'язано з нашою Хмельниччиною. Як і колись, так і тепер вона викликає велике зацікавлення, про нього пишуть книги, знімають кіно.
Я зацікавилася більше доньками Ярослава Мудрого. Представляю Єлизавету Ярославну, Анастасія Ярославну. Анну Ярославну, вона внесла дуже великий вклад в розвиток Франції.
До вашої уваги дуже цікаві ці авторські ляльки, які виконані у різних техніках і можуть вам багато чого розповісти. В основному це жіночі постаті, це відомі доньки Ярослава Мудрого, це дуже відомі діячі першого християнства, рівноапостольна княгиня Ольга, відомі постаті середньовіччя. Це дуже відома постать Василя Костянтина Острозького, який зображений тут таким солідним діячем, політичним, культурним, ну, власне, яким він і був. Його рідний брат Федір.
Перший спорткомплекс «Поділля» приймав турнір серед військовослужбовців. На зеленому газоні зійшлися 9 команд. Одна з них – Хмельницької міської ради. Присвятили захід Дню героїв. Крім кубків, переможець та призери отримали подарунки. Це генератори та квадрокоптер. Тетяна Самсонюк. Далі.
У футбольній формі та бутсах до Дня героїв на стадіоні Поділля влаштували турнір серед військовослужбовців. Ідея народилася спонтанно, каже хмельницький міський голова Олександр Симчишин, адже мали кілька запитів на проведення благодійних матчів. У підсумку вирішили не робити окремі товариські зустрічі, а об'єднати їх в один турнір.
Багато хлопців, які мають величезний бойовий досвід, багато хлопців, які буквально вчора, позавчора повернулися з виконання бойових завдань. Для них це можливість перезавантажитись, побачити друзів, побратимів, поспілкуватися, ну і поборотися на спортивному майданчику. Спортивний інтерес тут теж присутній, тому що перше місце – це квадрокоптер, призові місця – це генератори високої потужності, тобто не тільки, скажімо так, формат відзначення Дня героїв, ну але і сенс змагання за хороші якісні призи.
Грали команди поперек поля, відтак два матчі відбувались паралельно.
Ми військовослужбовці, тобто дух в нас присутній, і ми повинні вигравати. Але як воно складеться, не знаю, тому що я бачу, команди також підготовлені. Тому будемо старатися і йти до перемоги.
Основна мета заходу – це вшанування пам'яті героїв і полеглих, і тих, хто зараз зберігає наш спокій та боронить нашу країну. Але, звичайно, якщо вийшли на поле, все-таки ми будемо намагатись здобути перемогу.
Формат турніру 7+1, один тайм тривав 15 хвилин. Стартували команди з групового етапу, вже до фінальної частини проходила четвірка.
Тут багато гравців, які тренувалися в спортивних школах.
Багато наших вихованців грають за військові частини, грають. Так що в них і технічна підготовка нормальна, і спортивна боротьба повинна бути.
У фіналі зустрілася команда Хмельницької міської ради та однієї з військових частин. Закінчилася зустріч нічиєю, тож переможців визначили за підсумками серії післяматчевих пенальті. Перемогу здобула команда мерії та головний подарунок – квадрокоптер – передали суперникам по грі, аби наблизити нашу головну перемогу. Призери ж змагання отримали генератори. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні і слава нашим героям!